Всім привіт! Магазин Winkey. Сьогодні у нас на огляді протипожежна ручка. Модель називається Аріко. Це ручка використовується зачасту для, на протипожежних дверях. Має от такий вигляд. Складається, ну, з двох частин. Основні такі параметри — це міжосьова відстань у нас, це відстань від центра квадрату до центра циліндру, це у нас вісімдесят п'ять міліметрів. Ширина планки у нас маємо сорок п'ять міліметрів. Сама висота планки чи довжина планки, як буде зручно, двісті тридцять. Відстань між гвинтами це двісті чотири міліметри. Комплектується штифтом. Штифт у нас дев'яносто міліметрів. От. Штифт невеликий, але його достатньо для протипожежних дверей. Та стяжки у нас йдуть в комплекті. Сама ручка має таку конфігурацію, ну, вона підпружинена, тобто працює, повертається в вихідне положення. Має загнутий край, це для того, щоб при евакуації чи ще чомусь речами не зачепитись за ручку. Тобто доволі зручна в руці, сама ручка із негорючого пластику. Замовити даний товар можна, перейшовши за посиланням, яке буде в кінці цього відео.